Протягом 11 днів три десятки учнів з усієї України навчалися у Рівному журналістській майстерності. Цього року у майбутніх журналістів з'явилися нові вчителі. До процесу долучилися науковці факультету журналістики МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука. Програма була інтенсивна, проте й про розваги не забували. Дітям проводили екскурсії по визначних місцях Рівненщини.
Вони працювали командами, вони робили репортажі, вони зробили фільм. От зараз будете на закритті, вони покажуть вам фільм, який якби збили з кусочків протягом тих днів, які вони займалися в школі. Тому, ну, що можна сказати? Ви побачите зараз по тій атмосфері і підсумку проведення школи, наскільки школа згуртувала дітей з різних областей України.
Родзинкою літньої школи журналістики вже традиційно є те, що з дітьми працюють і журналісти-практики. Серед них і кореспондент телеканалу 1+1 Олександр Курсик. Каже, працювати доводилося по півдня і спочатку хвилювався, що не зможе довго тримати увагу учнів. Проте у результаті виділеного часу не вистачало.
Це і специфіка роботи в новинах, і специфіка роботи на 1+1. В цілому робота в новинах краще чи не краще, робота на радіостанціях і на телебаченнях. Тобто я розповідав все те, що я сам пройшов, і конкретно за себе, що я можу розповідати. Давав конкретні поради, те, що є теорія, є практика.
Декому настільки сподобалася перша школа, що не зміг пропустити і другу. Серед них сумчанка Альона Шестопалова. Дівчина каже, минулорічне навчання їй допомогло декілька разів перемогти у місцевих журналістських турнірах.
Береться конспект минулорічної школи журналістики, відкривається, читається і можна вже писати питання, ну, відповідати на ті питання, які були запропоновані в цьому турнірі. Єдина проблема була в тому, що от дуже себе картала за те, що от чому так нерозбірливо писати. Цього року вже певні навички.
Підтвердженням цих навичок і знань стало офіційне вручення сертифікатів учням школи. Вже сьогодні діти роз'їдуться з ними по домівках. Минулого року у літній школі журналістики навчалося 18 учнів. Цього року майже в два рази більше. Ця справа набуває популярності, відтак її керівники переконані. Третій школі журналістики таки бути. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».